Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали і трохи обговорили 37-й псалом. Цей псалом є особливий тим, що він належить до категорії псалмів мудрості. І відтак написаний він з допомогою цікавої техніки. Тут є і акростих, і також хіазм присутній в цьому псалмі. Про це згадаю трошки пізніше, щоб пригадати вам, яка є суть тої чи іншої техніки. Але оскільки це псалом мудрості, то тут годі шукати якихось таких великих ліній наративних, так, розповідних. Тут є дуже-дуже багато різних повчань, і до чого вони зводяться, який головний сенс, поговоримо після прочитання псалма. Отже, це псалом про захист праведних і знищення нечестивих. Очевидно, актуальний для нашого часу також. На своєму початку автор говорить про те, що праведники повинні ігнорувати нечестивих і довіряти Богові. І далі, отже, псалом також на початку має заголовок, де вказано, що цей псалом належить Давидові. І він каже: «Не палай гнівом на злочинців, творящим беззаконня не завидуй. Вони бо, як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослина яра. Вповай на Господа й чини добро, щоб жити на землі й безпечним бути. Втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. На Господа здай твою дорогу, вповай на нього, і Він учинить, виведе як світло твою правду і твоє право як полудень. Спокійним будь у Господі, надійся на нього. Не палай гнівом на того, кому щастить у дорозі, на людину, що лихо коїть. Лиши гнів, покинь пересердя, не палай гнівом, а то накоїш тільки лиха». І він далі закликає в наступному вірші праведних чекати завжди на Бога, на його рішення, бо праведні успадкують землю. Він каже, бо лиходії знищені будуть, ті ж, що надіються на Господа, заволодіють краєм. І він знову тут говорить, що праведні отримають володіння, а злісні задуми нечестивих в кінцевому рахунку завжди будуть зруйновані. Ще трохи, і беззаконник пропаде. Подивишся на його місце, і його більше не буде. Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром.
Беззаконник кує на праведника лихо і скрегоче на нього зубами. Господь сміється з нього, бо бачить, що його день надходить. Беззаконники добувають меча й лука, щоб повалити вбогого і нужденного, щоб виставити тих, які простою дорогою ходять. Їхній меч прийде їм крізь серце, луки їх поторощаться. Убогі завжди мають благословення. І це є наступна тема, яку тут автор хоче підкреслити в 16-му вірші. Ліпший малий достаток, що в праведника, ніж велике багатство беззаконних. І він каже, що Господь завжди підтримує праведних, бо рамена беззаконних поламані будуть, праведників Господь підтримує. І знову він наголошує про те, що Господь провадить праведних. Господь, каже Давид, піклується життям невинних, і спадщина їхня буде повіки. І праведні отримають все, що Господь, очевидно, обіцяв їм. Вони, каже Давид, не осоромляться лихої години і наситяться голодної пори. А що нечестиві, вони загинуть. І тому Давид каже, а беззаконники загинуть. І вороги Господні, мов краса лук, зникнуть. Зникнуть, як оця жертва, яку приносили старозавітні євреї, як дим, який зникає. І з димом зникнуть. Беззаконник позичає і не звертає, а праведник щедрий дарує. Бо благословенні Богом заволодіють краєм, а кого він прокляв, знищені будуть. І тут знову він наголошує, що Господь провадить праведних. Господь зміцнює кроки чоловіка, і його дороги йому до вподоби. Бо чому так? Тому що він Господь, який підтримує. Навіть як і впаде, він не буде лежати, бо Господь підтримує його руку. Тут він також хоче наголосити, Давид, що бідні є блаженні. Навіть як вони щось не мають, воно означає, що вони є покинуті Господом. Молодим був я і вже постарівся, але не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба. Увесь час його рука щедра, і він позичає, і рід його благословенний. І він знову повертається до тої теми, яку розвивав на початку, що праведні отримають володіння, а злісні задуми завжди будуть зруйновані.
Тому він закликає: відступи від зла й чини добро, і житимеш повіки. Бо Господь любить правду і не покине своїх вірних. Нечестиві знищені будуть, рід беззаконних буде стятий. Праведники заволодіють краєм і житимуть повіки у ньому. Праведника уста мовлять мудрість, язик його говорить правду. Закон Бога в нього в серці, не захитаються в нього кроки. Беззаконний на праведника чигає і намагається зігнати його зо світу. Але Господь не залишить його в руці в нього і не засудить, коли він на суді з'явиться. І тому так само, як і на початку, він закликає чекати, чекати на Бога, і тільки так праведні успадкують землю. Надійсь, надійсь на Господа і пильнуй Його дороги. Він вознесе тебе, щоб ти володів землею, і погибель беззаконних побачиш. І так само, як і на початку, автор знову наголошує, що Бог знищує нечестивих, але завжди спасає праведних. Я бачив беззаконного, як він пишався і розростався, неначе кедр ливанський. А коли я прийшов, його вже більш не було. Шукав його, та й знайти було годі. Уважай на чесного і на праведного дивися, бо у чоловіка мирного буде потомство. Відступники ж знищені будуть усі до одного, і потомство беззаконних буде стяте. Спасіння праведним від Господа, Він їхнє прибіжище в час скрути. Господь їм допомагає і їх спасає. Спасає їх від беззаконних і зберігає, бо вони до нього прибігають. Отже, цей псалом, який має аж 40 віршів, належить майже до тих найдовших псалмів, які ми маємо в псалтирі, він також є одним з найкращих зразків поезії мудрості. Давид, як я вже згадав на початку, використав тут дві витончені літературні структури. По-перше, акростих, так само, як і в 34-му псалмі. Що тут мається на увазі? Що кожна строфа тут починається з наступної літери єврейського алфавіту, що символізує повноту Божої мудрості, тобто від Алеф у першому вірші і до Тау в 39-му вірші. 40-й вірш тут випадає поза цей акростих. Так само, як ми чуємо в Новому Завіті, Ісус каже, є Альфа і Омега. Так? По-друге, тут є використаний хіазм, тобто такий композиційний прийом, в якому думки розташовані концентрично, тобто початок і кінець віддзеркалюють одне одного, а серцевина тексту містить головне богословське послання. І там, як ви бачите на екрані, було дуже-дуже багато різних таких тем всередині.
Таке поєднання структур не лише полегшувало запам'ятовування, тобто служило так званій мнемотехніці, але й запрошувало до глибшого переживання тексту. Певні теми повторювалися, розвивалися, і це допомагало, очевидно, глибше заглиблюватися, переживати той текст. Окрім тем мудрості, в псалмі звучать також імпрекаційні, тобто прокльонні мотиви. Давид констатує неминучість Божого суду над нечестивими, хоча й без прямих прохань, прокльонів, характерних, наприклад, для 69-го чи 109-го псалма. Кожна строфа у таких псалмах зазвичай містить 4 рядки, а сам псалом загалом складається з 22 строф, кожна з яких є завершеною приповідкою. 37-й псалом класифікують як поему мудрості, таку, що навчає істин про Бога та людину. Теми Божого провидіння, покарання нечестивих і нагороди праведних розкриваються в цьому псалмі в різний спосіб. З огляду на акростихічну структуру, лінійний розвиток думки поступається місцем тематичним повторам, тому деякі коментатори влучно зауважують, що це є радше збірка приповідок, аніж просто псалом. Єдиний біографічний натяк про автора, окрім того, що в заголовку є згадано, що це є псалом Давида, так, згадка про його поважний вік у 25-му вірші, хоча ці слова не обов'язково вказують на глибоку старість. Головна тема псалма, як ви вже це могли почути з тексту, контраст між долею праведних і нечестивих. Давид використовує два типи приповідок. Одні в наказовій формі дають пряму пораду – не гнівайся, не заздри, так? Інші описують наслідки вчинків, спонукаючи читача самому обрати шлях мудрості. Успіх нечестивих порівнюється з травою. Вона може бути буйною, але швидко в'яне. Натомість праведним обіцяно землю, ключовий символ Божого благословення в Ізраїлі, який втілював безпеку, достаток і вірність завітові. Псалом чесно визнає, що реальність не завжди відповідає принципу відплати. Праведні нерідко страждають, тоді як грішники процвітають. Проте традиція мудрості твердо наполягає. Божа справедливість, зрештою, переможе, і терпеливе уповання на Господа ніколи не буде посоромлене чи змарноване. Псалом 37 є особливий тим, що він має виразно пасторальний характер, тобто звернений не до самовпевнених праведників, а до тих, які переживають якісь кризи, кризу віри, наприклад, коли ми бачимо успіх нечестивих, і скажіть мені, хто ніколи цим не зражався, або тих, які спокушаються заздрістю чи гнівом. Вчитель мудрості пропонує вибір між тиском сьогодення і обітницею майбутнього, між зневірою і довірою до Бога, що так скажу, здатністю грати в довгу гру.
Саме довіра, яка тут позначена словом єврейським «baṭaḥ», є серцевиною праведності в цьому псалмі. Не стільки моральна досконалість, скільки уповання на Господа, який є джерелом радості, миру і надії. В кульмінації обітниці є багаторазово повторювана фраза, що праведні успадкують землю, яка сягає ще Божої обітниці, яку він дав Авраамові, і набуває символічного значення властиво в тому псалмі, бо йдеться не просто про територію, так, а про повноту Божого благословення для вірних, яку ми отримаємо у часі Господньої парусії. Саме цю обітницю Господь наш Ісус Христос повторює на Нагірній проповіді, коли каже: «Блаженні тихі, бо вони успадкують землю». На означення тихі грецький оригінал використовує поняття «праус». Дослівно його можна перекласти як лагідний, покірний, смиренний. Бути лагідним і смиренним у житті не є легко, і часто це має свою ціну. Але на боці тихих і лагідних завжди є великий Бог і його чудове майбутнє для таких людей. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, поширюємо ці псалми, заохочуємо інших читати ці псалми, бо тут ми не тільки знаходимо Божу мудрість і Божу силу, але також Господь очищує наше серце від сум'яття, від страху, впорядковує наше внутрішнє життя і додає нам сили іти дорогою праведності. Молімося також ці псалми за наших відважних захисниць і захисників, щоб, будучи вражені оцим насильством, несправедливістю, жорстокістю, вони могли кріпитися у Господі могутності Його сили і не втрачати довіри до Нього навіть посеред найскладніших моментів життя, пам'ятаючи, що Господь є той, котрий є Вседержитель, Альфа і Омега, початок і кінець, і Він ставить останню крапку, а діла нечестивих завжди згинуть, як оця трава на сонці, як ми чуємо в цьому псалмі. Хай вам щастить, слава Ісусу Христу!